Привіт, друзі! З вами Жанна, у ефірі рубрика «Годі читати Біблію». Дуже часто я стикаюся з такими питаннями, як «Жанна, ну ми ж зараз не в часи, не в біблійні часи живемо». І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Читаючи книгу Дій, ми можемо надихатися не тільки героями, за якими ми спостерігаємо, ми можемо надихатися і розуміти велич Бога через події, якими Бог дуже майстерно керував і керує зараз. Подорожі Павла, його розмови, його дії, а вже ж вони надихають, і ідея церкви квітне, вона росте як рослина в предпотопному періоді. І ми можемо бачити, як Ісус розпочав досить цікавий етап в історії людства. Атеїсти, агностики, скептики, вони реально не можуть спростувати те, що світ кардинально змінився, і значні зміни в історії сучасності робили саме послідовники Христа. Пропоную вам ознайомитися з останніми рядками в книзі Дій і звернути увагу на деякі моменти. Відкривайте, це самий останній розділ, останні два вірші, і слідкуйте за тим, що я буду читати. Цілих два роки прожив Павло в будинку, що наймав за власний кошт. І приймав він усіх, хто приходив його провідати, і Павло проповідував Царство Боже і навчав про Господа Ісуса Христа. Він говорив дуже сміливо і відверто, і ніхто не перешкоджав йому. Діяння апостолів, двадцять восьмий розділ, тридцятий, тридцять перший вірш. Здавалось би, це вже така... Це вже завершення книги, і ми можемо не звертати увагу на якісь такі детальки, тому що коли ми читаємо, ну, це така проблема, ми не звертаємо, ми не, ми не фокусуємося на важливому дуже часто. Цікаві факти з'являються на поверхності, і перше, що ми бачимо, коли це читаємо, Павло фактично платив за те, щоб він мог виконувати служіння. Це я вже ж трохи зжала цю ідею, але якщо то бути чесними, то саме це Павло і робить. Він наймає будинок за власний кошт і зробив з нього справжній притулок для людей, які потребували підтримки. Ви розумієте, він фактично вкладав гроші в те, щоб до його дому приходили люди, які потребували почути про Христа. Друге, що ми бачимо, Павло говорить сміливо і відверто. До кінця своїх днів Павло залишається самим собою. І цей факт ми не можемо просто відкинути, тому що життя з Христом, ну, воно реально змінило Павла Але ці всі випробування не змінили його жаги до власного покликання. Це приклад для практичного унаслідування і, ну, ніщо інше. Він мав свою особисту оселю, але, ем, але вдень і вночі, ви, ви повинні розуміти, він же ж був навіть не один. І вдень, і вночі з ним був якийсь воїн, який вартував його. Це ми можемо прочитати в Дії трохи раніше, у шістнадцятому вірші. Це, ну, це були воїни головного командування. Вони були із добірної імператорської армії. Вони е, за два роки, я так, ну, думаю собі, що багато воїнів проводили з Павлом е, багато часу. Днів, ночей. І не один із них не йшов, напевно, з свого поста е, з, ну, з Ісусом Христом в своєму серці. Я думаю, що не один, не одна така людина йшла. Вони там змінювали, ну, пости, але, е, але вони уходили з якоюсь дуже важливою місією. Вони уходили з свого поста з Ісусом Христом у своєму серці. Третє, що ми бачимо, місія виконана, але не завершена. Церква, яка на початку дій вона налічувала лише десятки людей, вже на той час вона змогла об'єднати багато десятків тисяч людей. Ця книга може здатися незавершеною, бо, бо вона не завершена. Я думаю, що ми з вами продовжуємо писати цю книгу і досі. Кожен з вас, кожен з нас і досі є м- тим, хто продовжує писати книгу Дій. Історія церкви сьогодення. Тому сьогодні закликаю вас а, думати про себе як про інструменти, а, для яких Бог, які Бог точно використає. Ми бачимо, як Павло, як Павло служив, як він віддавав те, що він мав. Він віддавав свої гроші для того, щоб його почули інші. Він використовував всі можливості, які в нього були, для того, щоб звіщати про Ісуса Христа. І, ну, це просто, це просто класно, що у нас є з вами такий привілей продовжувати писати цю книгу Дій і сьогодні. Тому надихаю вас. Пишіть власні приклади в коментарях, те, як, мабуть, якісь люди повпливали на вас, повпливали на вашу віру і на ваше бачення Ісуса Христа сьогодні. Будемо читати і надихатися вашими історіями для того, щоб бути актуальними та цікавими для вас. Тож, побачимося в наступному випуску.